Під головуванням заступника голови адміністрації Гумена Олега, Олега Вікторовича відбуваються у нас наради, на яких ми відпрацьовуємо ряд дій на тиждень. Працюють мобільні групи, відпрацьовується як обласний центр, так і районні центри. Ми проводимо відпрацювання спільно з Національною поліцією, з Д Ф С. Впав інтерес до цього питання, хотів би відзначити громадських організацій. Ми їх запрошуємо до участі в цьому. Хай, будь ласка, долучаються і, цей, і працюють з нами. Виходять на лінію і працюють з нами.
Ну, ці нелегали зараз, що от на Київ
Кількість їхня зменшила. На Київ жодного нелегала на сьогоднішній день з Хмельницька немає. Це все є легальні перевозчики, які ви можете самі впевнитись, виїхати на автовокзал, вони всі відправляються всі з автовокзалу.
немає, так? І ще п'ята автостанція.
П'ята автостанція, вона атестована як автостанція. Це питання до замовника, як вони там з ним знову.
Дякую.